А то держава є, такі вже бувши, не дай Господи. Соромно за це, а? А воно ще валиться і валиться.
Гарно це вже нашими внуками і правнуками.
Вельмишановний президенте України, за дорученням Державної комісії доповідаю вам, що ваше доручення виконано в стислі строки до знаменної події в житті нашого народу, нашої держави, п'ятої річниці незалежності України.
Шановний Леоніде Даниловичу, просимо вас прийняти хліб-сіль землі нашої і урочисто відкрити цей оновлений палац.
Я думаю, що він такий гарний палац, я маю на увазі, як і ви.
Скажіть, будь ласка, такі короткі терміни іноземними фірмами все це закінчено і, здається, вдало. А чи є якісь висновки? Що показала оця реконструкція? Що вона показала?
Да, питання дуже добре. Ну, я думаю, що це не президенту треба на нього відповідати. Будь ласка, Володимир.
Перше, що було підтверджено на будівництві, це гордість за наших людей. Ті контракти, які були заключені, 36 з інофірмами, показали довіру інофірм, довіру до нашої держави. Конкретні завдання, конкретні фінансування і конкретна робота. А розкинуть по трильйону на 25 областей і за рік ні на за що не відчитатися, зробили конкретне діло. Потім філармонія. Закінчили філармонію. Златоверхий, Печерськ. Тобто концентрація ресурсів, концентрація сил.
За значний особистий внесок в організацію і забезпечення проведення реконструкції Палацу культури «Україна» нагороджений почесною відзнакою Президента України Адаменко Станіслав Михайлович, генеральний директор архітектурно-художньої фірми «Арт», народний художник України. Безверхий Іван Іванович, головний інженер Треста «Київміськбуд-6». Почесною відзнакою нагороджена Єльфімова Людмила Георгіївна, головний інженер Палацу культури «Україна».
За час зйомок, тобто за час реконструкції, палаци ці люди стали нам по-справжньому рідними.
Забезпечення високої якості будівельних робіт.
Так само, як і вони, ми переживали всі перипетії будівельної епопеї, її труднощі і конфлікти.
Заслужений будівельник України.
Справу зроблено. І вона, ця неординарна справа, дарує надію.
Я думаю, що це початок нашої великої праці, бо попереду у нас завершення філармонії, а потім уже часу у нас обмаль, і всю Україну так зробити, як ми зробили з вами Палац України. Так чи ні? Хоч і важкі, і тяжкі часи в нас сьогодні, але Україна відбудовується, Україна живе, і Україна обов'язково утвердиться у світі такою шановною державою, до якої всі були на ви. Так що велика вам подяка, велика пошана вам за ваш труд. І хай нам усім щастить. Спасибі. Ну, раз дівчата там хочуть нам ще по келиху шампанського дати, то я думаю, що ми відмовлятись не будемо з вами.
Я вас поздравляю.
Я уже с удовольствием выпила за свою награду.
Вот я вас поздравляю.
Я считаю, что это оценка на будущее. Мне еще надо много потрудиться. Вот технику довести, сделать. Вот это вот начало. Но, в принципе, мы отстроим не только этот дворец, но и всю Украину.
І просто вражається, просто вражені тою красою і тим всім, що зроблено.
Красные ковры все забили.
Евгения Александровна.
А вот банкетный зал, безусловно, лучше стал, наряднее и соответствует банкетному залу. Но раньше это было просто буфет. Только, опять повторяю, выпадает из стиля ковры. Это все мягкое, белое, такое нарядное, и вдруг такая резкая полоса. Надо, да, надо.
Ничего, Евгения Александровна, оно все-таки парадно создает.
Я могу похвалить все, за исключением ковров. Прекрасные колонны, очень, очень хороши здесь люстры. А особенно хороши колонны, конечно. И вообще это настоящий банкетный зал, конечно.
Колонны хороши.
А у меня это был просто буфет.
Це буде складний об'єкт був, тому наші архітектори дуже, я б сказав, тонко працювали.
Чему-то никак не могу понять.
І, як ви бачите, воно добре вийшло.
Фантастичний палац зробили. Дійсно, що показуха. <laughs> Як для нас, це для України, це коли ти бачиш через 100 метрів, що там нічого немає. І люди голодні, а тут такий палац, воно дійсно трошки, трошки тушує.
Треба вже для артистів створювати настрій, тому що ось ми прийшли в таку гримерку, дуже нам приємно. Такий стіл, бачите, все, все, все дотепно зроблено. Вони теж люди, і вони як діти всі. Їм треба створювати настрій. Уявіть тоді, з яким ми настроєм виходимо на сцену. Це просто, ви знаєте, це тайфун.
Так, зараз Палац України — це є храм.
<laughs> Правда, правда.
У зрівнянні з тим, що було, це просто Європа, за це не сором. Тут не сором всіх найкращих зірок приймати. А для нас, для українців, які більшість своїх концертів їздять по, ну, будемо казати, у нас все, крім Києва, так сказати, Одеси і Львова, то у нас все периферія. А тут видно, що нас, людей культури, поважають. Хоча спочатку, так сказати, думалося, на що ці гроші викидати. Я думаю, що всі гроші, які вкладаються в культуру, їх просто не можна, так сказати, відсоткувати, скільки вони дають потім прибутку духовного.
За спиной крылья ветра я ищу зимою лето. Птицы песни вылетают из моих безумных уст. Из страны в страну кочуя, как ребенок, веря в чудо, я богаче всех на свете, хоть карман мой вечно пуст. Я странница, я странница, как шлейф за мною тянется мой путь из ниоткуда в никуда.